Можливо, ви чули свою адресу фразу, що ти думаєш лише про себе, ти справжній егоїст або щось таке. Перше. Що хоче людина від вас, коли говорить, що ти думаєш лише про себе? Вона, що вона хоче? І про кого вона думає, коли говорить тобі, що ти думаєш лише про себе? Вона думає про себе, коли це говорить. Вау! Це перше. Друге, що хоче вона? Вона хоче, щоб ти теж думав про неї. Що в тому, що людина думає про себе, абсолютно нічого поганого немає. І я поняття не маю, чому це подається в такому контексті. Ті люди, які говорять вам, що ти думаєш лише про себе, вони не просто токсичні, вони справжні егоїсти. Я зараз поясню чому. Тому що уявимо ситуацію, наприклад, там ваша знайома хоче, щоб ви пішли кудись, там ви домовились на вихідних, що ви підете на вечірку. А ви пішли на вихідних там погуляти, не знаю, з собакою, замість того, щоб піти на вечірку, у вас не було настрою. І вона вам говорить, що, блін, ти такий егоїст, ти думаєш лише про себе. Егоїзм – це не коли ти взяв і пішов гуляти з собакою, не прийшовши на вечірку. Егоїзм – це якби ти взяв ту подругу, з якою ви домовлялись на вечірку, і змусив би її піти з тобою гуляти з собакою. Оце егоїзм. Егоїзм – це не коли ти думаєш про себе, а егоїзм – коли ти інших ще людей змушуєш думати про себе. І коли люди вам говорять, що ти думаєш лише про себе, вони такою маніпуляційною фразою змушують вас думати про них. Так що будьте уважні, будьте обережні, цінуйте себе і всім па-па.